Всім привіт! Ви на каналі Легендарна. Сьогодні мій наступний виїзд у ліс. Вже ближче до Нового року. Сніга ще немає у нас, тумани, дощі. Щодня морозу теж немає. Я сьогодні з легендочкою, як завжди. Є ще мій швагро зі мною, щоб мені не було так страшно. Походимо, покопаємо. В цьому лісі ми були неодноразово, так як немає далеко куди поїхати, болото скрізь, дороги розмиті, машиною не проїдеш. Тому вирішили тут, де можна під'їхати машиною, близенько, щоб можна було погуляти тих пару годинок. День вже короткий стає, довго не буду вас затримувати. Включаю легендочку і розпочинаємо. Легендочку я включила. М1 стоїть, чуєчку збиваю на 20-ку. Дай подивимося, чи не буде балаболити відлаштовую від ґрунта. Парк, всі метали. Під меню це я включала яркість. Звук в мене на двойці. Сигнали на 5 слабкі. Далі швидкість 2, я ходила на полі. Не знаю, можливо, підніму зараз. Iron Filter 1, Stability 3, пробок нема. І ДТ 2 у мене. Перешкод не відлаштовувала. Зажимаю ґрунт, баланс, пробую відлаштувати. Ґрунти не чорнозем, а глинясті. 63. Думаю, стабільно буде працювати, можна навіть чуєчку і додати. Ще я спробую відлаштувати, якщо буде до 70, ось 71, думаю, що нормально. Прилад став стабільний, від помаху реакції немає. Так що розпочинаю. Знайшла якусь стару дорогу, ось така. Вітер йде згори. Був у мене перший сигнальчик. Не знаю, чи це добре, чи це погано. 34. Дивіться, що в мене є. Обручка мідна. Не знаю, чи ви починаєте з гарної знахідки, коли заходите в ліс, чи ні. Побачимо, що чекатиме мене далі. Обручку забираємо, вже не шрапнелька. І йдемо далі. Якийсь непоганий сигнальчик знайшла під деревом. Хвилинку, бо на лопату сигналить. 23, 24. Не змінився сигнальчик, давай дивитися.
Що і незручно копати, і хочу вам показати. Щось тут. Що хочете, зараз викопаємо разом з вами. О, дивіться, що я бачу. Уявляєте? Солід. Солід малесенький. Де він тут узявся? Цікаво. Перший сигнальчик обручка, другий солід. Як ви думаєте, сьогодні продуктивний день буде чи ні? Ану, хвилинку. Вже немає. Можливо, тут походити уважно. Можливо, ще щось трапиться. Думаю, помию вже потім покажу на огляді. Не будемо тратити час мити. Знайшла якусь монетку. Думала, що наша радянська 1916-го, на нашу не схожа. Тут такий двоголовий орел. Або це Польща, або це... Не буду казати, що. 1916-го. Подивився, пошукаю. Такої ще не знаходила. Спустилася я донизу, ось там іде яр. Ходимо шукаємо сопутки. Дивіться, 42. Великий сигнальчик. Хочу разом з вами викопати. Подивитися, що там. О, чи не можу? Чому ці сигнали завжди у мене під самими деревами, під самими коріннями? Опа. Ось там. А він був зверху, можна було піном знайти. Ось вам і гарний сигнальчик. Такі надії. А тут верблюд. <laughs> Пише Камаль, Шанелькас. Коротше, ось такий сигнальчик. Ви кажете, знаходжу золото, талери. А це хто буде копати?
Є у мене ще один поверхневий сигнальчик. Витягую свій ножичок. Дивіться. Побачила, що він зверху, і вирішила навіть не копати. Спробувати так знайти. Нокту маку я сьогодні забула взяти свій ножик, то приходиться цим копати. Малесеньким. Така глина, все залипає. Угу, думаю, не копаю. Ой, дивіться, що я знайшла. Обручечка прямо зверху. Ще й така маленька, дитяча, мабуть. Ану, хвилиночку. Так. Але це вже покраще, це вже масивніша, важкіша. О, клас. Сьогодні друга обручка. Пошук сьогодні гарний. Ну, для початку. Побачимо, що далі нас чекає. Був у мене поверхневий сигнальчик, і дивіться, що в мене, що в мене. Радянський топорик. Ось такий, такий, такий. Кидаю. Зараз буду ходити з ним. Плюс 10 кілограм рюкзакове. Ми вже пообідали, йдемо знову на пошуки. Не дуже багато сьогодні знахідочок, майже їх немає. Стає вечір, затягує туманчик опять. Можливо, щось все-таки вдасться знайти. Така атмосфера лісу. Тишина. Там туман затягує яр. За довгий час я носила сигнальчик. Поверхневий. Копаємо. Угу. І кругом коріння. Не копнеш. А ну, дивимося. Десь тут. О, дивіться, що це. Сьогодні гільзів дуже багато, я вам не показувала всі. Не хочу займати ваш час. Лишаю її тут, ямка загорнута і йдемо. Приніс Віталій кресало. Дивіться, яке воно гарне. Думаю, що КР цілесеньке.
Вже думав, ну нарешті за цілий день один сигнал класний.
Принесли мені яку штучку. Тут чіплялося. Навіть не знаю що. Можливо, по ДСВ. Ну, думаю, що не старенькі, не КР. Якщо знаєте, підказуйте, будемо вдячні. Завершуємо на сьогодні свій пошук. По знахідках не дуже. Розвідка вдалася на славу, можна сказати. Більше нічого цікавого не знайшли. Починаємо розповідати. Це топорчик радянський. Такий в мене ножичок. Це навіть не знаю що. Міг бути тильник, але думаю, що навряд. Такі, дивіться, обломочки знову бронзові. Не знаю, чому я на них потрапляю. Від чого вони? Ось тут гудзичок я вам не знімала такий простенький. Це солід, два кільця, 10 копійок і кальцончик. І Віталієві знахідки. Це радянська монетка. Тут не видно, вона кресало гарне. Ножичок поломаний получився. Ножичок був гарний. Ось така штучка. Я не знаю, що це. Надіюся на вас, що ви підкажете. Надіюся, що не те, що зривається. І дві гільзи він узяв. На сьогодні все. Скромний пошук, можливо, ще вставлю одне відео. Всім пока!